Далі любителі шахів грає проти Романш Ізраїль, рейтинг тисяча дев'ятсот п'ятдесят сім. два один, еф шість. Що за еф шість? Дурня. This is дурня. Ну, давай же чотири. Дивний якийсь комбінатор проти мене. Це п'ять. Це чотири хоче піти. Мені самому, можливо, це чотири можна. Шах, я не бачу, який сенс поки що давати. Ну, давай, добре. Так, зіграєш, тут слабкість, можливо. А може і не буде слабкість, потім підірвання, так не граю. Три нулі хоче піти, да? Ні, туди просто. Ну, давай же п'ять. Мені треба сюди дістатись, розміняти його і якби все окей. Взагалі можна було б так давно вже зіграти, я так дивлюсь на це все. Якщо зараз візьме, то, мабуть, так і буде. Ні. Буде, мабуть, да не так. Якась фігня, добре, сюди. Ось і ходи такі еф шість в дебюті. На що розраховані? На мінус фігуру? Розумію. Ну, давай повернусь. Слона хочу вивести. Ти втікаєш, да?
Так, ну добре. Чорні поля можу і взяти в тебе. Мені треба, правда, вивести трошки фігури. Ну і взагалі це чотири треба, звісно, зіграти. Тут. Розвалити йому по центр, поки король не вдало стоїть. Там б'єш. Тут б'ю. Вау. Ну, я навіть думати не хочу. Навіть думати не хочу. Навіть думати не хочу. Навіть хочу думати, але не буду. Хотів би подумати, але також не хочу. Якийсь дурдом веселка, ні? Може би подумав, але не сьогодні. Дякую. Так буває, коли в дебюті граєш дурницю. вісімдесят шість на сімдесят п'ять. Хоча це просто неточність, але плюс вісімдесят оцінка, то мало. Мало хорошого. Ну, тому що коли пішак переходить на половину вашу, і він укріплений, і ти з цим пішаком нічого не можеш зробити, то перевагу просто у білих. Уже конкретно я, ясно і надовго це. З цим ти зробити нічого нормального не зможеш. Придеться щось за це віддати. А ти якби з королем залишився. Витратив ходи пішаками, фігур не виводиш. Знову хід пішаком, без слона. Король в центрі і... Ну, не знаю, може не треба було якось брати хоча. Лінія відкрита, поля отримав. Такий типовий хід, якби скинути пішака за магістралі для фігур. І втрачається ферзь. Віталій Бедрі Шахів грає проти Алпк. Туреччина, рейтинг дві тисячі два.
Так, ну він якийсь англійський початок розіграв, я якийсь англійський, англійський захист. Буває так. Якісь маневри зробимо трошки. Туди-сюди підемо. Не знаю, якась схема в нього. Е чотири хоч. Е чотири. Ну, давай. Тут поки що да, не захищений. Ну, давай поки так. Походимо туди-сюди, побачимо. Що до чого? Ти туди все-таки пішов, да? Ти аж чотири. Ну, давай так, так. Туди і пішли, да. Добре, є такий варіант, його ми і пограємо. Ми тут давимо на пішачка Е чотири. Фіанкетований варіант в староіндійському захисті. На ж три не пішов, тут якісь є дві партії Бронштейна на схожу тематику. Хоча там Б чотири. Прикольно. Так, на Е чотири я можу взяти, ні? Не можу. Хоча, може, і можу. Взяв конем, ти взяв конем, я взяв конем, ти взяв слоном. Ні, не можу. Ферзь Е сім стояв. Типа в кінці, якщо ферзь би був би тут, то можливо б слона б забрав, а може б не забрав. Може, взагалі я довго думаю, ні про що. Угу. Ну, давай опять. Підорвем тебе. Ну, давай чотири. Підорвем тебе. Якесь може поле даси мені. Який ти хороший. Що б я без тебе робив? Мабуть, нічого.
Це таки сюди. О. Хочу щось пожертвувати. Коня або слона. Кінь F три буде, да? Ну, давай поки тут зроблю, щоб тут ніяких бе п'ять. Щоб туранда не висіла. Слоном. Ферзь бе шість. Слон, слон, кінь. Якщо кінь і ферзь чотири, то не ясно. Тут F три якісь навіть. Давай якийсь буває туди. Ферзь виходить десь сюди, придивлюсь. Бах-бах-бах, і типа десь тут завис. Десь там. Ну, коли кінь на F чотири у чорних, то тут уже королю трошки страшно. А якщо в білих кінь на F п'ять, то чорному королю страшно. <clears throat> Коли вони в рокировках, звісно. Це п'ять. Якийсь хід. Міняти коня хочеш. Вельми. Хитрий. Да, гарний хід. Придумав гарний хід. Я навіть не знаю, що тобі сказати. Відійду тут. Переставлюсь. Десь напав, до речі. Переставився. Тепер уже шарахну. Слон тут треба інсти тільки для жертви. Все. Більше ні для чого. Бак.
Кінь F три якийсь хід є. Хоча я б'ю, ти б'єш. І я б'ю, і ти б'єш, і я залізаю. Сюди хочу дістатись, насправді, просто виграти фігуру. Ну, давай так. Які всі хитрі просто. Обманюють на кожному кроці. сімдесят чотири на вісімдесят шість. Якась рівна боротьба була. Потім я його переграв, але, як завжди, мені не вистачило часу. Кінь же чотири був. А, ну да. Ми ж... Добре, якщо так, то просто б'ємо. Ну да. Я в одну ідею вперся, якби і все. Це Б треба було взяти. Подвійний удар такий. Тут, звісно, краща позиція. Але часу не краще.